Важливі новини для українців у Польщі, які планують або ж подалися на карту побиту у цьому році. З першого липня дві тисячі двадцять четвертого року збільшується мінімальна заробітня плата. Нова мінімальна зарплата складає чотири тисячі триста злотих брутто, витрати роботодавця п'ять тисяч сто вісімдесят злотих і погодинна ставка двадцять вісім злотих брутто. Якщо ви подаєтесь на карту побиту від липня місяця, мінімальна заробітня плата у вашому договорі повинна бути чотири тисячі триста злотих брутто. Ви можете додати декілька договорів, головне, щоб сумарно ця сума була вища мінімальної. Якщо ви вже подали документи на карту побиту і ваша зарплата нижча мінімальної, вам потрібно додати новий załącznik номер один. Як його заповнити, які поля вказувати, я детально розказав у себе в телеграм-каналі у відео. Також показую вам статистику світу, у яких є найвища і найнижча заробітня плата, і яке місце займає Польща та Україна. Найбільшою заробітною платою більше п'яти тисяч доларів можуть похвалитися мешканці Швейцарії, а також інші країни. Найнижча заробітня плата, починаючи з вісімдесяти доларів,